До нашого етеру доєднується військовий оглядач Василь Пехньо. Пане Василю, вітаю вас! Слава Україні!
Е, вітаю, героям слава.
Я дякую, що ви з нами. Я сподіваюся, що ви можете, зможете нам пояснити, що відбувається на півдні, зокрема з комунікацією Сил оборони Півдня, тому що е, було повідомлення, що бійці тридцять третьої окремої О Ш П та інші суміжні підрозділи стримали наступ та повернули контроль над ситуацією на напрямку Гуляйполе. Потім було повідомлення про те, що ну не до кінця це відповідає дійсності, тому що звернули увагу, що на цьому відео зелені дерева, тобто трошки не відповідає погоді відеоряд, який, який нам показали Сили оборони Півдня. Потім взагалі осінтери виявили, що це кадри взагалі з Курщини. А в кінцевому результаті, от буквально перед нашим етером, я заходжу на офіційний аккаунт Сил оборони Півдня, і це повідомлення взагалі звідти видалено. Що відбувалося з комунікацією? Де росіяни знаходяться, якщо ми говоримо про Гуляйпільський напрямок? Як ви бачите цю всю історію?
Мені здається, ви все коректно описали, повністю всю хронологію тих подій, як, як воно і було. Саме так воно і було. Власне, Сили оборони Півдня виклали відео про те, що тридцять третій окремий штурмовий полк, який справді є в районі Гуляйполя, не в самому Гуляйполі, а неподалік Гуляйполя працює, що він, мовляв, зачистив повністю Гуляйполе від присутності противника. Просто справа в тім, що сьогодні буквально була поширена інформація від журналістів видання «Українська правда», від народної депутатки Мар'яни Безуглої про те, що росіяни вже є в Гуляйполі. Я можу підтвердити, на жаль, цю інформацію. З моїх джерел мені теж відомо, що присутність росіян є в Гуляйполі. Але, ну, скажімо так, це не те, що це не біда, це, це очікувана ситуація, тому що росіяни є багато де, і вони зав'язали бої за багато населених пунктів. Це і Куп'янськ, безсумнівно, зрозуміло, що так, і Покровськ, Костянтинівка, Сіверськ, Лиман, в принципі, схожі ситуації, але суть не в тому, суть в тому, як справді питань до комунікації просто мільярд, тому що Сили оборони Півдня реально опублікували це відео від тридцять третього окремого штурмового полку. І я, насправді, теж повівся, насправді, в цю історію того, що я перепостив це відео як підтвердження контрштурмових дій наших бійців, не звернувши спершу уваги на те, що там є зелені дерева. Потім це підказали підписники. Так, справді, зелені дерева викликали більше підозри. І тут я вже особисто почав по своїх каналах перевіряти інформацію, з'ясувавши, що а, це ситуація на Гуляйполі гірша, ніж її скомунікували Сили оборони Півдня. Б, що, вибачте, Це відео навіть не з Гуляйполя. По-перше, не той, не той сезон, а по-друге, навіть не з Гуляйполя. Тобто це відео з Курської області, з Тьоткіного, коли тридцять третій штурмовий полк працював якраз таки в Тьоткіному, і те, що так було скомуніковано, ну це ганьба, відверто кажучи, така комунікація, тому що е, роками впродовж війни у нас іде історія про те, що потрібно довіряти офіційним джерелам, а, на жаль, до Сил оборони Півдня вже не вперше виникають у нас питання в такій комунікації, зокрема в частині того, що постійно е, там працюють і е, власне штурмові війська, і командувач цих штурмових військ полковник Манько неодноразово е, давав інформацію, яка, м'яко кажучи, викликала сумніви і питання у суспільства. Ну і ситуація, яка сьогодні є з Гуляйполем, ви пригадуєте, вона теж розпочиналася з того, що ворога було помічено і виявлено в населених пунктах Успенівка, е, зокрема Успенівка та Павлівка, і е, Сили оборони Півдня казали: ні-ні, в жодному випадку там цього немає, це не відповідає дійсності. Е, Потім командувач штурмових військ Манько говорив про те, що вони нібито зачистили якісь населені пункти, які вже західніше цих Павлівки та Успенівки розташовуються. Після цього Сили оборони Півдня говорили врешті-решт про те, що так, окей, все ж таки це відповідає дійсності, нас там захопили ці райони, але ми відійшли на е, краще підготовлені рубежі. Ну, тобто в підсумку вся ця катавасія призвела до того, що ми зараз маємо, і ми вже не перший раз пожинаємо плоди не просто що неякісної комунікації, але, вочевидь, ця комунікація на рівні хаосу отак от і шириться між підрозділами, що призвело до того, що за останні чотири місяці на напрямку Гуляйполя двадцять два кілометри, може навіть вже зараз і двадцять п'ять кілометрів, якщо по прямій лінії рахувати, було втрачено за з липня по кінець листопада двадцять п'ятого року.
Я би підсумувала, брехня призвела до того, що у нас зараз складний напрямок на, на карті бойових дій намалювався Гуляй, Гуляйполе.
І я не згоден з вами. Не, не зовсім брехня. Брехня – це, це похідна. Брехня – це похідна того, що командири хочуть доповідати ситуацію кращою, ніж вона є. Це питання загальної системи, але, ну, знаєте, це, зараз я скажу як. Це приблизно як порівнювати те, що прилітають ракети десь в житлові будинки, що це винна, винна наша П П О, а не там чи, чи комунікатор, який говорить, що там, наприклад, Юрій Ігнат, речника повітряних сил, звинувачувати в тому, що кудись впала ракета, яку не збили наші сили протиповітряної оборони, що от він там, не знаю, якусь не, не неправдиву інформацію надає. Це не так. Тобто це трошечки інші логічні, як на мене, ланцюжки. Насправді проблема у нас в тому полягає, що ми не можемо зараз не якісно на управлінському рівні стримувати росіян на деяких напрямках. На деяких напрямках це з'являється, на деяких напрямках це з'являється тільки після того, коли пожежа розгоряється. Тобто ми зараз бачимо, що таку пожежу зупинили в Покровську, зараз пожежа в Гуляйполі. Є певні ознаки того, що цю пожежу буде теж зупинено, але, на жаль, в нас дуже реактивна відбувається дія на такі речі, а не проактивна. Тобто не на запобігання цієї проблеми, на її, щодо її виникнення, а вже на дію, протидію наслідкам цієї проблеми. Відповідно, брехня – це є лише похідною з цих, з цих всіх речей. Першопричиною є те, що ну, військам не вистачає ресурсів. Тобто ти зараз, з одного боку, ми говоримо про те, що їх не, їй не вистачає ресурсів, і за відсутності таких ресурсів ти постав там, ну, насамперед, кажучи щодо ресурсів, прости господи, ми говоримо про людей, про якісну мобілізацію, про людей, які мають бути у силах оборони України. І не один комбриг насправді жаліється на те, що нібито мобілізація відбувається, нібито заявлені темпи її хороші, а по факту в силах оборони опиняється і в бойових підрозділах не так то й багато людей. І з цим питанням, наприклад, я знаю ставлення від бойових офіцерів, командирів, що дуже позитивно вони відреагували на нещодавнє рішення Ставки Верховного Головнокомандувача, яке стосується так званого справедливого розподілення бійців по підрозділах, тому що вони на це рішення насправді чекали вже доволі таки давно, оскільки про що йдеться? У нас комплектування деяких частин відбувається пріоритетно. Тих же, не будемо кривити душею, штурмових військ. Люди потрапляють туди, потрапляють в реально лобові подекуди штурми, які зобов'язані гасити пожежі. Ясна річ, що такі лобові штурми – це більші втрати. Тобто, взагалі, концепт щодо штурмових військ, він досі є незрозумілим. Президент анонсував їхнє створення, але незрозуміло для чого, як вони будуть існувати і що в цьому, скажімо так, коїться в цьому сенсі. Тому, виходячи з цієї історії, власне, в нас і виникли питання до мобілізації, так, як, як же ж вона справедливо забезпечує всі підрозділи, тому що нещодавно моя колега, наша з вами колега Юлія Кирієнко з один плюс один, вона робила інтерв'ю з бійцем тридцятої окремої механізованої бригади Сергій Тищенко, який бойовий медик, який чотириста сімдесят один день просидів на позиції. чотириста сімдесят один день. І ну, ми розуміємо, що в цьому є і питання, чому виникають у нас такий масований рівень С З Ч, тому що банально підрозділи не отримують в якості мобілізації, вони не є пріоритетними бойові підрозділи, на відміну від інших частин по комплектуванню людьми. Тому зараз, от, як було запропоновано, наскільки я знаю, на ставці, ну, не те, що наскільки я знаю, як нам це було скомуніковано.
Так. Ну, президент це озвучив.
Да, президент це озвучив, потім замкерівника Офісу президента Павло Паліса це розширив цю тему. Він сказав, що на нього та на Андрія Гнатова, на начальника Генерального штабу, покладено зараз ці обов'язки розробити план щодо так званої справедливої мобілізації в військах. Це відгукнулося дуже добре. І ось це є насправді першопричиною того, що відбувається, що ми не можемо зупинити. Я неодноразово чую від наших воїнів про те, що засоби є, людей не вистачає, або і інше питання щодо якості використання цих людей, якості їхньої підготовки, якості застосування, не використання, перепрошую, а застосування, ось правильне слово. Тобто, як їх застосовують, чи їх насилають на е, тупі штурми, чи е, використовується безпілотна компонента, наземно роботизовані комплекси, або що, або що, або що. Є підрозділи, де все це є. Хартія, третя штурмова, третій армійський корпус загалом, е, Азов, сьомий корпус Д Ш В, який зараз тримає оборону в Покровському Мирнограді, а є де ця компонента, про неї ледь-ледь чули. Тому ось цей дисбаланс по якості підготовки і наявному резерву та ресурсу, це виникає, викликає питання до держави щодо її мобілізаційної політики, насправді, і мілітаристської, насправді, політики. Ну і ясна річ, що в таких контекстах останніх переговорних процесів, які ми бачимо, це все не стимулює е- людей серйозно сприймати все те, що відбувається на фоні корупційних скандалів, це не стимулює людей серйозно сприймати. Тобто ми зараз підібралися до точки, коли нам американці, умовно кажучи, кажуть, що у вас фронт скоро, скоро провалиться і ви все втратите Донбас, але реально військові кажуть, ні, так не буде. Є за умови, якщо буде зроблено один, два, три. Але цей один, два, три, ну, він вимагає серйозних змін, реакцій і подекуди непопулярних рішень.
Ну, пане Василю, ну, якщо я не помиляюся, про ці один, два, три наші військові говорили ще у двадцять третьому році. І про чесний розподіл.
Ну, зараз натякайте на слова головкома Залужного тодішнього.
Так. Так. Ну, але ж ну, про це ж говорили. І про чесний розподіл людського ресурсу, і про використання людських вмінь. Ну, це ж не нова історія. Але просто, якщо Зеленський про це не озвучив на ставці, значить, ну, ми це не, не робимо чи як? У мене трохи якийсь абсурд і парадокс виходить.
Ну, у нас так працює. Ну, так у нас працює. Насправді працює багато рішень, що має бути візія президента, він має дати цьому зелений хід, і тоді воно відбувається. Ну, так воно працює, насправді. Це верховний головнокомандувач, і його накази мають бути, мають виконуватися. Інше питання, інше питання, що, ну, скажімо так, є, наприклад, я знаю точно зараз там команда Павла Паліси, про яку я вже сьогодні згадував, яка очолює фактично що військовий кабінет Зеленського, вона в якійсь мірі новачки в офісі президента, рік його, він десь приблизно рік уже якраз працює в офісі, і я знаю, що за цей час було впроваджено правильні військові рішення, цього вже давним-давно потребував фронт, та ж сама децентралізація закупівель, ось ця зараз ініціатива по справедливому розподілу, там ще декілька моментів щодо, щодо цього, але ну загалом команди президента, вочевидь, достатньої такої ж, яка б могла тягнути таку складну історію, як війна, ну не вистачає цих рук, і небагато людей туди долучається. Це все потрібно було би, таких радників потрібно було б, вочевидь, вочевидь більше. Ну, словом, не будемо тут з вами вдаватися в політичні історії, і без нас всі коментарі сказали.
Так, я просто нагадаю, що якщо я не помиляюся, пан Паліса, це була його ідея показати Трампу карту бойових дій, оцю, яку ми бачили в кабінеті Білого Дому.
Ну, не знаю, чи це його була ідея, але він принаймні ніс цю карту в своїх руках, коли вони були там в цьому Білому домі.
Ніс цю карту, та, та. І вона мала для нас дуже позитивну е, ситуацію безпосередньо вже на дипломатичних е, переговорах, до яких Паліса також активно долучається. Пане Василю, давайте вернемося до Гуляйполя. Ви сказали, що за вашою інформацією є підтвердження, що окупанти, на превеликий жаль, зайшли в цей населений пункт. Їм це вдалося шляхом інфільтрації, чи це Д Р Г, чи це через те, що, як ще один з наслідків, що був оголений фланг біля Гуляйполя через неузгоджений відступ підрозділів Сил оборони. Що можете розказати більше про те, як росіяни тут попали?
Загальна тенденція того, що відбувається на фронті, вона стосується як і Покровська, так і Гуляйполя. Росіяни своїми технологічними підрозділами по типу Рубікона приходять, заходять на локації за рахунок великого масиву можливостей, а особливо оптики, оптоволоконних дронів. Вони за рахунок цих технологічних підрозділів пробивають дірку в нашій обороні, куди просочується піхота. Це от якщо так дуже спрощено говорити, те, що працює. Я не буду зараз там вдаватися в методики застосування цих дронів, тому що а, ми... Е, Росіяни значно краще за нас от зараз володіють оптоволоконними дронами, які, на жаль, дають їм високі переваги, великі переваги. І ось ці оптоволоконні дрони, вони нам роблять великі проблеми. Вони нам їх зробили в Покровську, вони нам зараз їх роблять в Гуляйполі. Якщо в Покровську, наприклад, щодо загалом, ну, бо Покровськ, по суті, став першим містом, де ми програли повітря противнику на якийсь період часу. Зараз ми цей контроль або цей спробу паритету повертаємо, тому що сьомий корпус Д Ш В, наприклад, на мої, на, ну, з моїх джерел, інсайдів, я знаю точно, вони провели прекрасну роботу в пошуку рішення, як протидіяти Рубікону в цьому секторі. Вони створили централізований такий пункт управління технологіями, скажімо його так, технологічний центр, назвали його центр РЕБу та П П О корпусу, де були зібрані всі рішення технологічні, всі наявні засоби, вся інформація про них від окопу, де є окопний РЕБ, до великих засобів РЕБу, були визначені на кожному, на кожній ланці, починаючи від батальйона і вище, відповідальні, які координують цей процес. І тепер в руках сьомого корпусу в них є повне розуміння, коли, де, на яких секторах вмикається наш, наприклад, РЕБ, які хвилі він глушить щодо дронів противника, які хвилі доступні для нас, щоб наші дрони летіли, коли е, в повітрі перебувають які ворожі дрони, які екіпажі наших е, зенітних дронів там або ППОшних установок, або переносних зенітних ракетних комплексів відпрацьовують по них. Тобто вони диспетчеризували певним чином це управління, і це і є відповідь на технологічність, е, на цю можливості технологічного пробиття росіянами дір в нашій обороні, куди просочується далі піхота. Це те, це те, що зробили зараз під Покровськом, сьомий корпус Д Ш В, і то ще можна, звісно, це покращувати, і, і є питання, що можна було б зробити краще. Інше питання, що ну не всюди так є. Я думаю, що і під Гуляйполем зараз цей досвід теж буде застосовано та масштабовано, але найголовніша наша проблема – відсутність системності, тому що, знову ж таки, ми реагуємо, ми реакційні, а не проактивні. Навіть якщо брати в питанні переговорів, теж виглядає на те, що ми йдемо за порядком денним, який нам нав'язують переговірники, а не пропонуємо свої порядки денні. Ну, тут питання, можемо ми цього, знову ж таки, це я не буду лізти в політологічні питання.
Пане Василю, на превеликий жаль, ми не можемо більше часу приділити Покровського Мирнограду. Ви частково згадували про ситуацію, яка там зараз відбувається, але я би ще з вами хотіла обговорити Вовчанськ, тому що ну, Путін там кричав, звісно, про оточення і Покровська, і Мирнограда, і Вовчанська, але, знаєте, якщо говорити про Мирноград, то в Покровську такого немає. Оточення, про це багато військових експертів цю інформацію спростовують. Зокрема, вчора на етері цю історію докладно розібрав Олександр Коваленко, група «Інформаційний спротив». А от про Вовчанськ цікаво зачепити, тому що з однієї сторони Путін кричить про його оточення, а з іншої сторони, як пише Юлія Кириєнко, яку вже нині згадували, громадяни Кенії масово здаються в полон силам оборони під Вовчанськом. Особливо смішно тепер це звучать заяви Путіна, який погрожує, якщо Україна не вийде з Донбасу, то досягатиме цілей так званої С В О військовим шляхом, а в самого криза з особовим складом. Це я процитувала нашу колегу пані Юлію Кириєнко. Тож, яка ситуація у Вовчанську, так? І от якщо говорити про громадян Кенії, які воюють на стороні Російської Федерації, як вони повпливали на те, що відбувається під цим населеним пунктом на Харківщині?
Ну, вирішального впливу вони не мали на те, що відбувається зараз у Вовчанську. Скажімо так, знаєте, неможливо оточити там або зайняти повністю те, що повністю зруйноване. Тобто це та перспектива, яку ми зараз бачимо у Вовчанську, це те, що сталося свого часу з Торецьком. Зверніть увагу, росіяни ж так само, у нас були тривалі бої за Торецьк, і росіяни досі не мають навіть можливості заявити про те, що Торецьк захоплений, тому що, ну, по факту не, немає що захоплювати. На жаль, я думаю, такі ж самі перспективи нас чекають і по Покровську, і коли зараз лунають оцінки про те, що ми втрачаємо Покровськ, ми втрачаємо, на жаль, Покровськ як місто, тому що ті бої, які там зараз зав'язли, і на всіх містах прифронтових, на жаль, нас чекає такий сценарій, що знищити потенціал противника і не дати йому можливості далі з цих населених пунктів просуватися або будувати якісь масштабні свої наступальні кампанії. Це те, що нас чекає, це те, що зараз є по Вовчанську. Якщо детальніше там вже йти в особливості Вовчанська, на жаль, проблеми там не сьогоднішні, не вчорашні, з літа цього року на правому фланзі оборони Вовчанська в районі Вовчанських хуторів, населеного пункту Тихе та лісового масиву, який там є, росіяни просувалися, але була недостатня увага, вочевидь, від командування до цього напрямку, і там вони забезпечили собі один фланг. Зараз вони намагаються прорубати інший фланг просування на цій, на цій ділянці фронту.
в районі населених пунктів Лиман, той, котрий Вовчанський, Цегельний і тому подібне, Синельникове. Власне, це ті локації, які за рахунок ударів по дамбі Білгородського водосховища сили оборони зупиняли рух противника через розлив цієї дамби і греблі, яка, яка стримувала водосховище. Ось там підтоплювалася територія, і в підсумку заповільнювався рух противника. Тобто ворог зараз там тисне, безсумнівно, йому цікава смуга території між Вовчанськом та Куп'янськом. Насамперед йому це цікаво з точки зору того, що зараз становище противника у Куп'янську не таке пріоритетне, яким воно було ще два місяці чи півтора місяці тому, коли ворог проник туди до Куп'янська в достатньо великій кількості. Тому зараз, щоб якось розблокувати свої, покращити своє становище, воно зараз реально погіршилося в росіян в Куп'янську, вони намагаються створити інші точки напруження на інших напрямках для того, щоб виманити наші резерви саме туди. Вовчанськ, в тому числі, це, це, це про це. Кордони Харківщини на північі вздовж державного кордону України, це про це. Тобто пріоритетним в цьому сенсі є Куп'янськ, і на нього треба звертати увагу, тому що у нас найпроблемніші ділянки – це Куп'янськ, це Лиман, це Покровськ, це Гуляйполе саме на зараз.
Пане Василю, дякую, що долучилися. Нагадаю, з нами був військовий оглядач Василь Пехньо.
Дякую вам.
Пане Василю, попри все, бажаю спокійного вечора, спокійних вихідних. Дякую вам за роботу і за те, що долучаєтесь до наших ефірів.
Навзаєм.